Чи можна самостійно з себе зняти порчу чи прокляття? Так, звичайно. І цим методом я буду навчати вже завтра. Протягом тижня ми будемо практикувати кожного дня різні інструменти. І ви для себе виберете саме те, що вам найбільше підходить, те, що вам до вподоби, і те, що з вами буде працювати якнайкраще. Це будуть мантри, молитви, ми будемо робити пуджі, також ми будемо вивчати магію рослин, як спілкуватися із якими деревами при конкретних випадках. Ми будемо створювати талісмани, які будуть захищати вас та ваше приміщення. Ми будемо працювати із чакровою системою, очищувати її і наповнювати. Кожного дня протягом 7 днів по годині ми будемо з вами працювати. Ви можете для себе зробити графік, який зручний вам. Не всі практики обов'язково робити, але цей колосальний інструментарій, він у вас буде всього-навсього за 222 гривні. Звичайно, в записі даний марафон буде уже по іншій вартості. А зараз Всесвіт вам дарує таку чудову можливість. До зустрічі у закритому телеграм-каналі.